Друзі, вітаю вас на нашому каналі. В цьому відео хочу подивитись, поділитися з вами рецептом е, власного комбікорму для індиків, котрі, котрі ми робимо самі вже третій рік. Використовуємо одні і ті складові, результатом ми задоволені. Сьогодні ми проводили зважування наших індичат станом на шістдесятий день. Вони е, набирають вагу гарно, добре, ідуть за таблицею. Тому це дає мені сміливість дати вам поради, як зробити в домашніх умовах з тих інгредієнтів, які є доступними, які не треба десь бо знати, де викуповувати і шукати, комбікорма, на котрих індики нормально ростуть. Бройлерний індик, він все-таки вибагливий у харчуванні. Незважаючи на те, що індик може з'їсти все на світі, все, що він бачить, і на городі, і зелень, і траву він їсть, і яблука, і падалицю, кабачки, капусту. Основною складовою раціону, звісно, буде складати зернова група, вітаміни, мінерали, амінокислоти. Це те, без чого не буде нормального росту індика, без чого можуть бути проблеми, такі як недостатній набір ваги, падіж на ноги, рахіт і взагалі будь-які проблеми. До сорок п'ятого дня, ну до сорок другого, будемо так казати, наші індичата росли виключно на купованому комбікормі. Потім я зробила порцію свого комбікорму, ми плавно почали перехід на наш комбікорм вже без використання покупного. І на сьогоднішній день вони їдять уже чисто той комбікорм, що я роблю. Є певні нюанси для відгодівлі індиків власним комбікормом. Всі складові повинні бути перемелені. Все зерно, кукурудза, пшениця, соєвий шрот, соняшник, соняшниковий шрот, трав'яне борошно. Все, що ви даєте, все, все повинно бути перемелене. Принаймні, поки вони малі, там десь до чотирьох-чотирьох з половиною місяців це варто молоти. Тому що якщо воно не мелене, воно просто крупне зерно, воно проходить транзитом. Індик не набирає ваги, він його з'їдає і воно виходить, з'їдає і воно виходить. Відповідно, відбувається недостатній набір маси. Стосовно використання преміксів і всяких будь-яких різних добавок, це особисте питання кожного, але хто вирощує бройлерного індика, повинен зрозуміти, що без е, таких речей не буде достатньої, достатнього набору ваги, плюс буде достатньо тяжко збалансувати той комбікорм для того, щоб не виникали, не виникали проблеми зі здоров'ям. Повторюся, такі як рахіт, падіж на ноги і все таке інше, недорозвинення і, і все, що завгодно. Ми не використовуємо премікс. Ми в своєму комбікормі використовуємо така, от це не реклама, зразу я кажу, це не реклама. Ми використовуємо, воно називається живина для, пли, для птиці. Це кормова, кормовий концентрат, амінокислотна, вітамінно-мінеральна добавка для птиці.
Вона є схвалена Інститутом кормів України, Українська академія, отак, Українська академія аграрних наук, Інститут кормів. Ця домішка схвалена для використання для будь-якої птиці. Вона не містить стимуляторів росту, вона не містить гормонів, вона не містить антибіотиків. Тому я довіряю ці, от, цій речовині, і ми використовуємо її третій рік, результати хороші. Так само там, де ми це можна придбати через інтернет, написати, купити живина для птиці, вона є по двадцять п'ять кілограм мішки, є кілограмові пакети, тобто, якщо хтось хоче, можна. Так само я купую там же, де живину, я купую їхній кальцій, кальційно-фосфорна добавка нормально працює, ростуть. Це теж в жодному випадку не є реклама, це є мій досвід. Рецепт, за котрим я вигодовую індиків, теж взятий у виробника цієї живини, відповідно прив'язуємося до живини. Це один рецепт, розкажу, чим ми годували, і дам ще інший рецепт, чим годує наш знайомий, причому годує вже роки без живини, але він використовує премікс. От, е, ну, отак от. Взагалі треба знати, що е, якщо використовується премікс, той премікс, який ви хочете купувати для комбікорму, у того виробника ви повинні і запитувати рецепт корму. Тому що взяти премікс там, а колотити собі премікс там, е, корм там, це не буде працювати. Можна помилитися, може бути не вистачати, може бути передоз. І так, повторююсь. За рецептом з п'яти до тринадцяти тижнів кукурузи буду говорити заміс на десять кілограмів і на п'ятдесят кілограмів. Спочатку на десять. Індик бройлерний від п'яти до тринадцяти тижнів. Склад комбікорму. Кукуруза два кілограма вісімсот, пшениця кілограм, ячмінь сімсот грамів, макуха соняшна або соняшний шрот. У мене соняшний шрот, по-моєму, тисяча сімсот грамів, кіло сімсот, тобто. Соєва макуха, це білок, два кілограми чотириста п'ятдесят грамів, живина для птиці дев'ятсот грамів, трава, це є трав'яне борошно, котре теж купується через інтернет, люцерна, гранульована люцерна, вона в гранулах, її так само треба молоти. Трав'яного борошна іде сто грамів, кальцію, ну, оцей сальцій я використовую, іде триста сорок грамів. Це е, все я відважую, у мене є ваги, все важиться на вагах по грамам, все зсипаю в тазик, черпаком перемішую. Ось вам покажу. Ось у мене все перемелене. Ось це соняшник. Ось. Соняшний шрот перемелений. Соя перемелена.
Трав'яне борошно перемелене, пшениця перемелена, ось тут кукурудза перемелена, і ось у мене перемелений ячмінь, помічений, що він ось перемелений. Всі складові мають бути перемелені. Це все замішую в тазіку, плюс ще від себе обов'язково додаю на око хоча б сто грам, сто-сто п'ятдесят грамів е, кормові дріжджі. Так само купуються у ветеринарній аптеці або там, де продають корми, але треба, щоб вони були свіжі. Кормові дріжджі – це є джерело, в першу чергу, вітамінів групи Б. Це те, від чого падають індики на ноги. Е, існує хибна думка, що індики падають від нестачі кальція. Основна причина – це нехватка вітамінів групи Б. Звісно, там вони є, але я ще для вірності сто-сто п'ятдесят грамів на десять кілограм я це замішую. Якщо ваші індики гуляють на дворі, ця суміш вона не містить кокцидіостатиків, значить їх по-любому треба пропоювати від кокцидіозу. Можна в цей корм додавати, є такі порошкові кокцидіостатики, які домішуються на корм. До прикладу, там діклокс або діакокс можна використовувати, його йде п'ять грамів препарату на десять кілограм корму. Но я його не використовую. Але це як варіант. Але ви повинні знати, що наявність кокцидіостатіка в комбікормі – це не є гарантія того, що індики не похворіють кокцидіозом. Перший рік ми утримували, ми взагалі про це не знали. Ніяких ні кокцидіостатиків, нічого не давали, в нас ніхто не похворів. На другий рік я домішувала цей діакокс, чотири у нас здохло і далі, ну, в общем, був падіж. Тобто це не є гарантія, це для підстраховки, хто хоче, хто не хоче. Також хочу сказати, що в цьому відео я ділюся виключно своїми думками і тим, що роблю я. Не стверджую, що це правильно. По вітамінам, по мінералам, по білкам я не вираховувала ні цінність там поживну, ні, ні протеїн, нічого. Я довірилася рецепту виробника, ми так робимо, нас так влаштовує. Це не є рекомендація і це не є заклик до того, що ви повинні так робити і у вас буде фантастичний результат. І так, а другий рецепт комбікорму – це е, від знайомого, котрий вже дуже багато років вирощує бройлерного індика, причому вирощує по двісті, по триста голів, ну це його такий бізнес. Так само заміс на десять кілограмів корму. Кукуруза два кілограма сімсот грамів, пшениця два кілограма сімсот грамів, соєвий шрот два кілограма триста п'ятдесят грамів, соняшний шрот шістсот п'ятдесят грамів, горох кормовий п'ятсот грамів, трав'яне борошно триста п'ятдесят грамів, люцерна трав'яне от борошно – це теж джерело білку.
Кальцій він дає двісті п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, кальцій повинен бути у сполуці з фосфором. Чистий кальцій він не засвоюється. Тобто це йде або в такі сальці, як у нас, або це йде трикальцій фосфат, тобто воно повинно бути з фосфором. Так, далі. Преміксу він дає п'ять відсотків, по-моєму, він використовує коудайс, я не буду стверджувати. І це все діло вимішує так само в тазіку і обов'язково додає, і це правильно, і в мій комбікорм можна додавати хоча б трошки, і в цей комбікорм він додає соєву олію. Спочатку перший заміс треба дати п'ятдесят мілілітрів, щоб їх не розпоносило, і поступово-поступово за два-три заміса вийти в цьому комбікормі на кількість сто сімдесят мілілітрів на десять кілограмів корму. Це правильно. Будь-яку зерносуміш її треба чимось змастити. Чому? Тому що є крупніші складові, такі як кукуруза мелена, пшениця, вона все-таки буде гранулками, такими невеличкими. А є порошкові складові, такі як кальцій, от як соєвий шрот ми мелимо, соняшний шрот – це порошок. Якщо ми змащуємо маслом, то оці всі дрібні частинки, вони налипають на крупні частинки, відповідно, птиця буде з'їдати все повністю. Якщо не змащувати маслом, то крупну фракцію вони будуть виїдати, а те, що дрібне, той пил, він буде осідати на дно. Звісно, вони будуть його там звідти видзьобувати, але щось буде у залишку, щось вони розгрібуть, щось вони розкинуть. Якщо ми хочемо мішати зразу п'ятдесят кілограм, пропорції такі. чотирнадцять кілограмів кукурудза мелена, п'ять кілограмів пшениця мелена, три з половиною кілограми ячмінь мелений, соняшник, соняшникова макуха вісім з половиною кілограмів, соєва макуха або соєвий шрот дванадцять і три кілограма, живина для птиці чотири з половиною кілограма, трав'яне борошно половина кілограма мелене і кальцій, ну там три кальцій фосфат або сальцій, кіло сімсот. Оце є заміс на п'ятдесят кілограмів. Можна додати трішки рослинної олії соєвої, навіть не трішки, а бажано, щоб воно краще налипало, дрібна фракція на крупну. Друзі, я поділилася з вами тим, що я роблю. Чи варто вам робити це, чи не варто, це виключно на ваш розсуд. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І до нових зустрічей.